Сьогодні у дитячому садку зібрались друзі. Ось як нас багато. З'єднало й привело сюди День Незалежності, велике свято. Ми з вами хто, дітки? Українці. І українська земля дуже велика, на якій живуть українці. І де б ми не були, ми любимо свою Україну.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Хей ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Хей ви, браття, хай мене багаті, те, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, де щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, де щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.
Сьогодні гості прийдуть. Давайте зустрічати гостей. Хто до нас сьогодні завітає?
Добрий день, малята, українські козачата. Ми оце йшли і почули веселу музику. Та й думаємо, дай зайдем, подивимося. Вам тут весело, діти? І ми хочемо з вами. Ви нас запрошуєте до себе? А ми прийшли, дітки, не з пустими руками, а ми принесли скриню із скарбами.
А ви нам покажете, які ж скарби знаходяться в скрині?
А давайте зараз подивимося. Ось перший скарб із нашої скрині. Як ви гадаєте, що це? Це наш прапор, це державний символ. Він є в кожної держави. Синє небо, жовте жито. Це наш прапор. Знають діти, так? Знаєте? Так, правильно, дітки.
Наступний скарб – це герб нашої країни. Наш герб тризуб. Це воля, слава і сила. Наш герб тризуб. Неволя нас не скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню ми несемо людям.
Дітки, а пісня наша – це наш гімн нашої держави, нашої країни. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Знаємо? І заспіваємо разом.
А чи є охота у вас, малі козачата, позмагатися?
Ми любимо змагатися, хоч ще й в нас і мало сили, але душа завзята.
Що?
Перешкоди ваші всі хутко подолаємо. А щоб, а щоб нам весело і цікаво було змагатися, ми розділимося на дві команди. Одна буде команда називатися «Сміливі», а інша «Відважні». У кого жовта стрічечка, йде до команди козака, який тримає герб.
Так, кого жовта стрічечка, йдемо до мене.
Подивились на ручку.
Кого синя стрічечка, йдемо до козака, який тримає прапор.
Йдемо до мене.
До... Перше змагання, дітки. Долаємо смугу перешкод. Один, два, три. Почали. Перешкоди ви здолали, дітки, але найкраща команда та, яка прийшла перша. Тому я дарую ось цей, дивіться, переможний подаруночок жовтій команді.
Відважним. Ми прийшли перші, молодці.
Відважним.
Складаю наш мішечок ось сюди. Давайте поплескаємо. Молодці. Ще не воїн той козак, що не знає сідла смак. Зараз, діти, у нас буде змагання вершники. Вам потрібно на коні пробігти по прямій, обігти перешкоду, вернутися назад і передати коня іншому гравцеві. Зрозуміли? Зрозуміли. Команди, шикуємось рівненько.
Дітки, наступне змагання у нас смуга перешкод. А чи знаєте ви, що вміло проведена розвідка допомагає відбити ворога? Якось із козаками сталася пригода. Ворогів було багато, а козаків мало. Що ж робити? Послав козаків у розвідку отаман. Це головний у козаків, знаєте? Добре роздивившись місцевість, розвідники доповіли. Ворога можна перемогти, якщо напасти звідки, звідки вони не чекають. З тунелю, який проходить між брилами каміння. Дамічок. Коли вороги заснули, козаки пролізли через тунель і перемогли їх. Тож зараз і ми з вами будемо такими спритними розвідниками. Будемо пролазити в тунель і так будемо перемагати. Добре? Все, увага, пошикувалися.
Що? Перемогла знову команда спритних і сміливих.
Ура! Дітки помахали ручками, ура, поплескали!
Поплескали діткам. Ой, щось я зголоднів. Я вже три дні не їв. Мабуть, треба нам кашу наварити, а для цього нам потрібно Води наносити. Зараз у нас буде змагання. Принесіть води, щоб кашу наварити. Вам потрібно взяти коромисло, покласти його на плече, побігти набрати води і принести сюди у велике відро, щоб кашу ми наварили. Отакий казан, щоб на всіх вистачило. Домовились?
Увага!
Розпочинаємо змагання.
Один.
Увага! Ну що, змагання закінчили, завершили, і наш мішечок остається у нас команди відважних. Молодці ми?
Молодці, поплескаємо, поплескаємо.
Да, багато води наносили, поплескали.
Дітки, наступне наше завдання – наносити солі. Каші наварили, тепер кашу треба посолити. Наше завдання – побігти, взяти з, до, з великого мішечка маленький, покласти на голівку, принести його, покласти у корзину і стати в кінець команди. Зрозуміли?
Та щоб ворога подолати, боєприпаси потрібно нам приготувати в дорогу. До... Тепер слухайте завдання. Вам потрібно до снарядів прибігти, взяти його і принести назад до себе в кошик. Зрозуміли? Хто швидше принесе всі снаряди в собі в дорозі, та й команда перемогла. Ну, все, козачата, боєприпаси принесли, молодці, але все рівно одна з команд зробила це швидше. І це команда спритних.
Ура! Дякуємо, діти, поплескали! Поплескали! Є!
Всі команди спритні дуже, а також кмітливі. От як одна вперед веде, то одразу ж друга наздожене. Тож і перемога в нас одна, бо в кожної команди по три торбинки.
Молодці! Ура! Поплескали! Всі-всі-всі разом!
Дякуємо вам, козаки, за цікаві ваші ігри та естафети.
Молодці козаки і козачки. Перешкоди всі здолали, свою силу показали, які ви спритні були та відважні. А зараз будемо разом відпочивати, будемо танцювати.